Шановні колеги, дякую за запрошення організаторам. І у мене про чергові виклики, вироки поговоримо. Хотіла поговорити сьогодні про клінічні аспекти терапії HER2 мутованої недрібноклітинної карциноми легенів. Що ми про це знаємо, які нові з'явилися дані з цього приводу, мій конфлікт інтересів. Відомо, що недрібноклітинний рак легень є найбільш гетерогенним захворюванням з усіх онкологічних захворювань, тобто містить найбільшу кількість драйверних мутацій. Якщо ми говоримо про аденокарциному, то там мутацій більше, і з кожним роком слід сказати, що доля невизначених мутацій залишається все меншою і меншою. Все більше значення з'являється даних про комутації, ті, які сьогодні згадували, STK11, їх доля досить велика. І наших знань все більше. Навіщо нам це потрібно? Це покращує принципово наше результати лікування і прогноз пацієнтів. Сьогодні будемо говорити про HER2 мутацію, і доля її складає приблизно 2-4%, ну, по різним даним. Мій улюблений слайд, який чітко показує залежність повноцінного вчасного тестування, як залежить загальна виживаність від вчасного повноцінного тестування. Верхня синій графік – це пацієнти, які були протестовані NGS, тобто повногеномне секвенування було проведено на самому початку. Це синій графік, і їхня виживаність, як ми бачимо, найбільше. Нижні графіки – це пацієнти були або не протестовані, або були неповноцінно протестовані тільки на більш поширені мутації, альтерації, в частності EGFR, ALK, ROS1, MET, RET, NTRK. І залежність очевидна. Сучасна мапа терапевтичних можливостей. На сьогодні відомо 10 мішеней, які вивчені і до яких затверджені терапевтичні можливості. Найбільш вивченими являються EGFR і ALK, їхні найбільша кількість молекул, найбільше схем лікувань. Для першої лінії використовується, в першій лінії ми використовуємо таргетну терапію при EGFR мутаціях, ALK ROS1 транслокаціях, при RET транслокаціях і при BRAF мутаціях. Інші таргети – це для другої лінії, тобто при неефективності першої лінії лікування, це про NTRK, про HER2, про KRAS мутацію, про MET і про інсерцію в 20-му екзоні. Слід пам'ятати, що зміни гену HER2, вони досить різні. Це може бути мутація, і це все принципово різні речі. Мутація складає десь приблизно 2-4%, це може бути ампліфікація, більш часта історія, до 20% по різним даним, і гіперекспресія до 35%. Мутація гену HER2 не завжди корелює з ампліфікацією і з гіперекспресією, це також потрібно пам'ятати. Рівень узгодженості в середньому десь 0,79.
З приводу мутації гену HER2, це неблагоприємний прогностичний фактор. У проспективному дослідженні Lung Cancer Mutation Consortium було чітко показано, це майже на 1000 пацієнтів, було чітко показано, що прогноз таких пацієнтів гірше. Їхня виживаність значно нижча, ніж у пацієнтів без наявності HER2 мутації. Особливо, якщо порівнювати з пацієнтами, у яких є мутації EGFR, ALK, BRAF, виживаність цих пацієнтів з HER2 мутацією значно нижча. Тестування, які все більше придається значення більш повному тестуванню, розширеному тестуванню, яке включає визначення HER2 мутації. Патологи ще більш категоричні, вони вважають, що на першому етапі треба робити саме розширену панель. І так в цьому є сенс, тому що все більше у нас нових терапевтичних можливостей з'являється. Відомо, що мутація HER2 приводить до більш агресивного фенотипу пухлини і є маркером поганого прогнозу. Частіше всього мутація HER2 є взаємовиключаючою з іншими драйверними мутаціями при недрібноклітинному раку легені. І NGS являються методом вибору для тестування для визначення знаходження цих пацієнтів. Який же портрет пацієнта? Він типовий для пацієнтів з ну, скажімо, досить характерний для пацієнтів з мутаціями з такими. Це аденокарцинома, вкрай рідко буває плоскоклітинна, але це вкрай рідко. Це молодий вік, молодий — це менше 65 років. Частіше це жінки і частіше це пацієнти, які ніколи не палили. Такий типовий портрет. Як же ми лікуємо цих пацієнтів? Коли ми маємо справу з такими пацієнтами, то ми їх лікуємо як пацієнта без драйверних мутацій. Тобто це може бути хіміотерапія, імунотерапія або комбінація цих методів, про що говорять наші гайдлайни. Але результати стандартної терапії, тут наведені дані ретроспективного дослідження, але результати стандартної терапії, вони вкрай неефективні. Якщо ми говоримо про імунотерапію, про PD-1 або PDL1 інгібіторів, то це виживаність, медіана виживаність без прогресування 2 місяці. Якщо доцетаксел – це 2,9, комбінована терапія доцетаксел рамуцирумаб 3,9. Тобто, по суті, перший контроль і вже прогресія. Тобто для цих пацієнтів, крім того, що це агресивна хвороба, є ще існує вкрай незадоволена терапевтична потреба. І зважаючи на таку потребу і на досить нерідку мутацію, були різні спроби. Це такі терапевтичні напрямки, які існували. Були спроби лікування тирозинкіназними інгібіторами, були спроби лікування моноклональними антитілами. Слід сказати, що ці спроби були незадовільні, дослідження були негативні. І конюгати антитіло драг Конюгати, вони єдині, хто на сьогоднішній день мають успіх. Мова про трастузумаб емтанзин і трастузумаб дерукстекан. З приводу трастузумабу емтанзину Кадсила. Тут дані дослідження, які показують його, підтверджують його ефективність у застосуванні у цих пацієнтів. Це було невелике дослідження другої фази. Брали участь 18 пацієнтів. Це були пацієнти з HER2 мутованими, а також з ампліфікацією HER2. Всі пацієнти мали мутацію, і 2 із 18 мали ампліфікацію. Дослідження пацієнти отримали Кадсилу, трастузумаб емтанзин в стандартному дозуванні 3,6 мг один раз на 3 тижні. Які результати? Ну, непогані. Часткова відповідь спостерігалася у 44% пацієнтів. Досить непогано для цієї хвороби. І якщо глянемо на медіану виживаності без прогресування, то це 5 місяців. Якщо порівняємо з попередніми даними, що я наводила 2-3 місяці, то це також значно краще. Особливо для цієї категорії пацієнтів, які нам, на жаль, раніше не було чого запропонувати. І препарат, який більш перспективний, про який я хочу сьогодні більше розказати, це трастузумаб дерукстекан, торгова назва Енхерту, який був у серпні 2022 року в дозуванні 5,4 мг на кілограм, схвалений FDA як перший в історії HER2 таргетне лікування для дорослих пацієнтів з неоперабельним або метастатичним недрібноклітинним раком легені з драйверною мутацією HER2. Ця реєстрація була прискорена. Чому? Бо результати дослідження Destiny Lung 1 і Destiny Lung 2 були досить обнадійливими, перспективними. Я їх покажу трошки далі. І це дало змогу прискореної реєстрації цього препарата. В Україні цей показ був зареєстрований 27.06.2025 року. Тобто ми сьогодні вже можемо призначати цей препарат. Чекаємо від AstraZeneca, коли препарат з'явиться в Україні. Обіцяли, Олександре, обіцяли в січні. Тобто ми всі його чекаємо. Показ є, чекаємо препарату. І тепер основа цього показу – це дослідження другої фази, яке було представлено на ESMO у 2022 році в Парижі. Трастузумаб дерукстекану у пацієнтів з HER2 мутацією Destiny Lung 01. Дизайн дослідження включали пацієнтів, яких мали або рецидив після стандартного лікування, або неефективність, резистентність до нього. Також слід сказати, що були пацієнти з метастазами безсимптомними в центральній нервовій системі, тобто така досить категорія пацієнтів з агресивним перебігом. І було дві когорти: одна когорта була з гіперекспресією, друга була з HER2 мутацією.
Які результати? Ну, як для мене результати, якщо подивитися уважно, то вони досить обнадійливі і вкрай перспективні. Якщо подивитися на часткову відповідь, то це більше 50% у всіх підгрупах, незалежно від того, мали пацієнти метастази в головний мозок чи не мали, незалежно від кількості ліній попереднього системного лікування. У всіх більше половини пацієнтів дали часткову відповідь. Навіть був один пацієнт з повною відповіддю, і стабілізація захворювання відмічалася у 30-40% пацієнтів. І якщо в загальному говорити, то це контроль за хворобою від 90 до 97%. Ну, цифра вражаюча. Для цієї агресивної підгрупи пацієнтів це досить перспективно. Хочеться сказати, що частота відповіді і сама відповідь не залежала від того, яка це була хвороба, скільки було ліній терапії попередньої, а для тривалості мало значення. Пацієнти, які мали метастази в головний мозок, вони мали двічі меншу тривалість відповіді, ніж ті, які не мали. Також ті пацієнти, які отримували менше двох ліній, дві менші лінії системної терапії, також мали більш тривалу відповідь, більш ніж в два рази. І результати: виживаність без прогресування склала. Це був оновлений аналіз на грудень 2021 року, дослідження почалося у 2020 році. Медіана виживаність без прогресування склала 8,2 місяці. Загальна виживаність 18,6. Якщо згадаєте попередні дані, які я показувала для цих пацієнтів, то це вкрай оптимістичні цифри. Щодо безпеки. Ну, ніяких нових побічних явищ на цьому препараті не було знайдено, ніякої, в принципі, все очікувано. Всі пацієнти мали будь-яку токсичність, мали, але третій грейд, 3 і більше, це було близько половини, 40, 40, 46% пацієнтів мали більш тяжкі ускладнення. Слід сказати, що найпоширенішим побічним явищем, яке приводило до зменшення дози, це була тошнота, нудота, рвота і втома. А явище, яке приводило побічні до переривання лікування, це були пульмоніти, інтерстиціальні захворювання легень. Які висновки? Висновки, що трастузумаб дерукстекан, тобто Енхерту, продемонстрував сильну і тривалу протипухлинну активність у пацієнтів з раніше пролікованим HER2 мутаціями недрібноклітинного раку легенів. Частота об'єктивної відповіді була подібна у пацієнтів з метастазами в головний мозок, без них, і також не залежала від попередньої кількості ліній лікування. З приводу профіля токсичності, то він був без нових якихось даних про безпеку.
Більшість випадків інтерстиціального захворювання легень були все-таки низького грейду, бо саме це ускладнення частіше приводило до перерви, призупинення в лікуванні. І, мабуть, це говорить про те, що нам треба вчасно його діагностувати і правильно його лікувати для того, щоб не доводити до більш тяжкого ускладнення. Друге дослідження Destiny Lung 2. Це друге дослідження, яке було реєстраційним для цього показу. Воно також було представлено на ESMO у 2022 році. І чим воно відрізнялось від попереднього? В цьому дослідженні дослідники хотіли подивитися, чи має значення дозування. В Destiny Lung 01 це було дозування 6,4 мг на кілограм, а тут було два рукава. Один рукав був 6,4 мг на кілограм, другий 5,4. Рандомізація була 2 до 1, тобто вдвічі більше було пацієнтів з меншим дозуванням 5,4 мг на кілограм один раз на 3 тижні. Такий був дизайн дослідження, які включали таких же пацієнтів. Це були пацієнти, які отримали не менше одної лінії системної терапії, пацієнти були з активуючою HER2 мутацією. І результати цього дослідження показують досить очевидні речі, що ефективність лікування не залежала від дозування. Подібні результати, частота відповіді, глибина відповіді була, в принципі, подібна. При дозуванні 5,4 мг на кілограм, так само, як і при дозуванні 6,4 мг на кілограм. Якщо подивитись, то і глибина відповіді, і частота однакова. З приводу безпеки. Ну, очевидно, що більше дозування – це більш токсичніше лікування, і побічні явища майже вдвічі були більші при дозуванні 6,4 мг на кілограм. Особливо побічні явища більш високого грейду. Які ж висновки? Враховуючи дані проміжного аналізу поточного дослідження, це лікування ефективне, і воно ефективне в дозуванні 5,4 мг на кілограм у пацієнтів з HER2 мутацією в другій плюс лінії терапії. Профіль безпеки відомий, але він більш сприятливий при дозуванні 5,4 мг на кілограм. І загалом пневмоніти залишається найважливішою проблемою цього лікування, тому що це те, що приводить до припинення лікування, до погіршення якості життя і навіть до летальних випадків. Тому задача клініцистів вчасно їх виявляти і більш правильно лікувати. І тому, враховуючи ці два дослідження, прийнято було, FDA затвердив саме дозування 5,4 мг на кілограм для лікування таких пацієнтів. Про що нам каже NCCN? NCCN каже, що при системній терапії, при наявності HER2 мутації, перша лінія системної терапії, при прогресії ми призначаємо конюгати, це може бути трастузумаб дерукстекан або трастузумаб емтанзин. Слід сказати, що в Україні трастузумаб емтанзин Кадсила не є показом для не затверджений, ну, тому це буде off-label призначення. В Україні це може бути тільки трастузумаб дерукстекан. Те ж саме в іншому варіанті, якщо подивитися, пацієнти з HER2 мутації можуть використовувати для лікування або трастузумаб емтанзин, або трастузумаб дерукстекан. Якщо у пацієнтів виявлено HER2 позитивна хвороба, гіперекспресія, це може бути також показом для терапії трастузумаб дерукстекан, тобто для енхерту. Подобається цей слайд. На цьому слайді показано, що не тільки ці два дослідження існують, і ще існують дослідження, які тривають, дослідження першої, третьої фази, в якому використовують енхерту разом з імунотерапією, з пембролізумабом, з дурвалюмабом. Також є дослідження, яке триває, де йде комбінована терапія, тобто це енхерту плюс платиновмісний дуплет плюс імунотерапія. Якщо ми говоримо про дослідження третьої фази, то це трастузумаб дерукстекан проти пембролізумаба з хіміотерапією на основі платини, це в першій лінії терапії. І також дослідження третьої фази, де трастузумаб дерукстекан з пембролізумабом проти пембролізумаб з хіміотерапією, ну, для пацієнтів, у кого PDL менше 50. Це третя фаза, два дослідження, і це перша лінія. Тому чекаємо цих результатів. Я думаю, що ще менше стане вироків і все більше буде оптимізму, тому що з кожним роком та ніша невідомих, невизначених мутацій стає менше, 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 наші знання стають більшими. Да, ми йдемо, можливо, не такими великими кроками, як при EGFR мутації, але успіхи очевидні. Дякую за увагу.